І так, друзі, всім привіт! Знову приїхали ми на рибалочку. Як завжди, вибрали кращу погоду для риболовлі. Рибалочка у нас сьогодні буде проходити на затоці Дніпра. Спробуємо половити судачка, можливо, буде окунь. Знаємо, що він тут є, знаємо, що він тут виганяє гарно. Подивимося, що з цього вийде. Обов'язково став лайкос, підписуйся на канал і рибу ми обов'язково знайдемо. Так, друзі, поки йдемо, розповім за паличку. Це у мене Optimum. Довжина 2,51. По кастингу 1,5-12 граміків. Шнурочок 0,2 по Японії. Катушечка Daiwa Regal. Флюр сьогодні використовую 0,41, тому що може і щучка потрапити. Що ще вам розказати? Грузочок 14 грамів. Так, знаю, так трохи по кастингу не підходить, але ну, що робити? Потрібно рибалити. А катушечка 2500. Другі. Когось, друзі, я вцепив, когось маленького. Ну, покльовочка хорошенька була. Ой, який гарний судачок. Ось такий.
Ти, наверно,
А ще так клюнув, знаєш, от душі, так сказати.
в духовку його чи що?
В духовку.
Запекти.
Я думаю, я його втоплю. Пливи, друже.
Йо-моє. Такого трофея викинув.
Такого трофея. Поняв, туди на отут бакін кинув червоний.
А я хочу туди піти.
А там ямка непогана.
Я просто шину одів.
Ага.
А ми нагадуємо, що це відео виходить при підтримці наших друзів із Gelius. Адже Gelius – це наш український бренд, який активно розвивається у сфері смарт-гаджетів та мобільних аксесуарів. І ми з задоволенням звертаємо вашу увагу на їх серію павербанків з крутими патріотичними дизайнами. Це стильна і функціональна додаткова батарея, яка стане вам у нагоді у ваших рибалках, поїздках і інших місцях, де просто фізично відсутній доступ до розетки. Також з задоволенням повідомляємо, що за нашим промокодом FISHERMAN ви отримаєте додаткову знижку в 15% на ці чудові павербанки. Залітаємо, обираємо, купуємо, всі посилання в описі під відео.
Хтось попався на самому викиді. Як це його так викачати? Да я не знаю, маленький. Да, судачок. Але на самому викиді.
А там вихід окуня, так?
Страшний.
Страшний вихід окуня.
Вода закипіла.
Таке то, може є якийсь тейлспінер, попер. Ось такий красавчик. Давай, друже.
Ну я туди не докинув.
Можливо, тейлспінер є.
Сейчас нас спробую.
О, придавил-то как. Ух ти ж.
Хорош?
І що мені з тобою робити? Як тебе оттуда витягнуть, друже? А, давай, давай, давай. Впирається. Чи в траву зайшов? Ну, впирається славно. О. А, зайшов. Хороший був. Був друг за кіло. За кіло був. Опять неплохая рыбка. А поклевка-то какая. Давай, давай, давай. Блин, вот что мне не нравится, что тут форсировать надо. А, не на этот же спиннинг форсировать.
Не щука, ні?
Не знаю. Но клевака хорошая была, такой удар мощный. Щука.
Щукан.
Щука.
Мамка клюнула.
Не, не мамка.
Під маму.
Підмамок. Ай, трава. Не мамка. Килушечка. Куда ты завела? Выходи.
Давай.
Подруга, ми ж тебе побачить хочемо.
Виходь здоровкаться.
Як ти думаєш, вона там ще є? Я її з травою тяну чи ні?
Має бути.
Мабуть, її вже там нема.
Нема?
Ні. Ні, є. Є. Взяла обережно. За самий краєчок.
Ой, а ну тримай.
Якби цю подругу. Та почекай. Я її лице закрив, щоб вона не бачила, що ми тут є. На бровочці там, може, і такі подруги стоять. Ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, чекай.
Це ж треба було стільки зілля накрутити. Зараз. Та подожди ти, ну йо-майо. Зараз я шнура як перетру. Так, так.
Я не зніму цю?
Зараз ми її обережненько спробуємо. Ой-ой-ой.
За краєчок взяла.
Так це. Да. Почекай, я попробую. Так, треш-контент.
Зараз будемо дивитися, як Владик падає в воду. <laughs>
Владик падає в воду. Подруга, йди ну-ка сюди. Будь ласка. Якісь пчоли ще літають. Ой, ой. Є така подруга. Ой, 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 чекай. Обережненько. Дай мені ліпгріпа, будь ласка.
Тримай. Так, а у мене мабуть, зараз десь уже в корчах.
Нарешті. Нарешті ми зрозуміли, хто там є. Давай, подругу, будемо знімати цього крючка. Взяла обережно. Флюр цілий. Дуже мені пощастило. Навіть силікон не порвала. Так, сьогодні погода у нас така більш, я б сказав, щуча, ніж по судаку чи по окуню. Хоча окунь виходить такими страшними котлами. Ух. Так, подруга, віддай, будь ласка, крючечка. Ні, все-таки потрібен інструмент, Дім. Подай, будь ласка, у мене там такі щипчики, пласкогубчики збоку, там де. Або якщо в тебе є.
Так. Оп. Зажим.
Воду повикидаю, поки буду шукати.
Зажим є. Є. Приманочку дістали. Так. Погодка у нас така, що можна і фотосесію провести. Сьогодні не жарко. А ви, друзі, я думаю, що треба ставити вподобайку. Рибку зловили. Так. Зараз давай уже доматуй, да будемо фотосесію проводити. Що воно? П'явочки. Да, в п'явочках. Щучка вся в п'явочках. Веде. Що це трава вправо веде? Потому що що? Потому що там був судачок. <laughs> Ти поняв? <laughs> Я з такого викиду навіть не відчуваю, що там за риба може бути. Без покльовки, без вообще нічого, не тичка ніякого, не тиця, хоча би що то якось проявив себе. Є рибочка. Дуже-дуже лайтова така покльовочка була. Далекувато взяв. Зараз подивимося, з'їв він приманочку чи не з'їв. З'їв приманочку.
І на що?
На фіолет. Іди, друже, покажемо тебе. Так. Ухів, звісно, окунець виходить дуже добре. Такими котлами, тільки щось всяке вже пробували. І желізо, і спінери, і навіть попера я кидав. Але щось якось окунець до цього. Так, все, давай, до побачення. Зустрінемося через декілька років. Можливо, вихід якийсь пішов.
О, до речі, друзі, ви кажете, ну, не всі, звичайно, але деякі пишуть з приводу того, що ми займаємось жбурлянням риби. Чому ми кидаємо рибку чим подалі від берега? Тому що ось дивіться, випустив я судачка близенько. Він заплутався в водорослях. І, можливо, що це для нього закінчиться не дуже добре. Ще й воно на рота нацепляв. А ну йди сюди. Будемо займатися жбурлянням риби. Так, друже, пливи. Пливи сюди. Оба. Все, знайдеш дорогу додому? Чи ні? Чи все-таки тобі допомагати? О! Давай, хлопче. Де так, щоб за водорослі тебе? Отуди. О, пішов. Бо якісь вони трішечки дурненькі і плутаються. Ось тут такі водорослі схожі на, я не знаю навіть на що вони схожі, як сітка якась. І так, друзі, на завершення рибалочка видалась у нас дуже тяжкою. Дощик нас проганяє звідси. Каже, що хватить уже рибалити, потрібно їхати додому. А також не забуваємо, що потрібно проставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал. І обов'язково все буде Україна!